Христос воскрес! Воістину воскрес! Відбули ми свята і треба брати за роботу. Зараз ранок, тихенько, бджілки ще не прилетіли і хочу обробити по цвіту свої персики і нектарини. Обробляти буду препаратом Сигнум. Препарат Сигнум бореться з такими хворобами, як моніліоз, клястеспоріоз і борошниста роса. Це системник, має дві діючі речовини. Я не буду довго розказувати, що і як, але це непоганий препарат. Знов таки коктейльну суміш робити не буду. Поки ще цвіте, поки ще бджілки працюють, буду е, інсектицид давати не буду. Пройшовся вчора, мав час по своїх рослинках. Оленки волохатої в нас немає. Де-не-де є довгоносик, брунючку і зав'язь, вже не бруньку, а зав'язь їсть. Але незначна кількість. І щоб не відважувати бджіл від саду, і не буду давати. Вже як повністю обцвітеться, почнуть пелюсточки сипатись, хоча вже в деяких сортах ось пелюсточки обсипаються, бо е, нерівномірно, не одночасно е, розквітли мої персики. Е, так що чекав, щоб всі розквітли. І, а то були великодні свята, не працювали. І трошки треба було раніше цю обробку зробити, але вже є так, як є. Краще пізніше, ніж ніколи. Е, активне цвітіння вже практично так, вже починають перші пелюсточки обсипатися. Гарна закладка. Е, дуже була гарна погода під час цвітіння, працювали комахи. Я думаю, що запилення пройшло дуже успішно, але допомогти потрібно. Так же само оброблю сьогодні і свої черешеньки. І вже дивлюся, що деякі сорти яблунь також треба обробляти. Ну, по яблуням зроблю окрему, окреме відео. Так що форта в допомогу. Давав сигнума дванадцять грам на десять літрів води. Брав професійну упаковку з професійної упаковки, бо професійна йде по кілограму, але у Вишневого Агро він на, розважує по сто грам, купив сто грам, на цей сезон мені вистачить.
Так що обробляйте сади, допомагайте їм побороти хвороби і шкідники, і влітку вони віддячать вам щедрим, товарним, гарним врожаєм. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!